Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. І ще одне доповнення до відео про те, що я чую від пана Тараса Чмута. Повне можна подивитися тут. Я ще забув висвітлити важливий аспект, це те, що коли в державному керівництві, так, в політикумі якомусь там місцевому, у Збройних силах, це те, що я бачу наживо, коли ти починаєш казати про важливі націєцентричні зміни заради виборювання інтересів української нації, держави, то якісь конструктивні речі важливі, і озвучуєш строки там у три, п'ять і більше років, то багато хто починає закочувати очі, заламувати ручки і розповідати про те, що у них нібито немає цього часу, час, час, у них постійно немає часу. Разом з тим, десятиліття і покоління на вибудовування антиукраїнських мафіозних структур, схем, способів мислення і всього з цим пов'язаного ні- ніколи не звучало, що це забагато. тридцять, так, там скільки, чотири роки відновлення самостійності України для вибудови антиукраїнських структур легко. Ніхто ніколи не казав, що це забагато. Вони просто взяли це і побудували. І зараз ці схеми працюють, ці мафіозні клани працюють, ці структури працюють, ці способи мислення працюють поколіннями, десятиліттями. Московити з більш притаманним їм державницьким мисленням, аніж українці, ніж представники м- української нації, принаймні з того, що я можу бачити і розуміти, інвестували свої там нафторублі у результат, який на сьогодні нам відхаркується кров'ю квітів нації, найкращих із нас. Так? Тобто рік, три, п'ять систематично попрацювати, дати визріти схеми. Ой, ні, у нас немає часу. А час буду робити проти України. Був і є. Всередині України, у внутрішніх ворогів, будь ласка, всілякі там Михайли Жари і хто там завгодно ще, там Юрій Бойко, у них у всіх були роки і є десятиліття, і вони міркують державницькими категоріями. А більшість українців, які на різних щаблях приймають рішення, от вони не бачать далі через п'ять хвилин, далі ніж за півгодинки. Так? Не бачать, бо їх привчили не бачити. Бо зламали, окрім національного вольового хребта, також державницьке мислення, стратегічне. Разом поборемо й це.